Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную приготувати три види закусок до святкового столу. Так що залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Для першої закуски нам потрібен сир типу камембер або БРІ. Я взяла камембер, але він в мене дуже свіжий, такий, знаєте, кремовий. Краще брати трошки такий вже зрілий сир. Нарізаємо його ось так, як я показую на відео, розрізом ставимо до верху. Далі потрібно ставити ось такі палочки солені. Виходить ось така ескімошка. Далі змащуємо медом. Мед я трошечки розтопила, щоб краще наносити. Посипаю волоськими горіхами, прикрашаю зернятками граната і для краси трошечки посипаю кропом. Перша закуска сирна готова. Для другої закуски потрібно відварити яйце, натерти на тоненькій терці. Також потрібен твердий сир і плавлені сирки. Зі спецій використовую часник, можна брати сухий або свіжий, чорний перець і сіль до смаку. І скручуємо такі ялиночки. Звичайно, якщо для, робите для гостей, то можна одіти рукавички, я роблю для себе. Обкачуємо ялинки в кріп і ставимо на грінки. Сухарики можна приготувати самим, я купляю вже ось такі готові, але можете приготувати самі. Прикрашаю зернятками граната. З сирої моркви вирізала зірки, і це буде верхушка ялинки. Моркву беру сиру, так як варена не дуже гарно тримає форму. Друга закуска ялинка готова. Третя закуска готується дуже легко. Грінки намащуємо маслом, огірок нарізаємо тонесенькими кільцями і розрізаємо навпіл. В кожному півкільці потрібно зробити надріз, не до кінця. І формуємо ось таку лодочку. Далі заповняємо червоною ікрою. Дуже гарно на тарілці дивиться, якщо чередувати червону та чорну ікру. У мене сьогодні немає, є лише ось червона. Все, третя закуска готова. Подивіться, як гарно дивиться.
Три види закусок до святкового столу готові. Сказати, яка мені подобається найсмачніше, не можу, так як вони всі смачні по-своєму. Обов'язково попробуйте приготувати їх. Надіюсь, вони вам сподобаються. А я з вами прощаюсь до наступного відео.